Відбулися урочистості з нагоди сторіччя від дня народження легендарного командира підводника, героя радянського союзу Олександра Маринеска і у Севастополі. Подробиці у нашому репортажі. Олександр Маринеско народився в Одесі, жив у Петербурзі. і, На жаль, ніколи не був у Севастополі. Однак про його героїчне життя знають і тут. Ім'ям Олександра Івановича названа центральна вулиця та школа одного з районів нашого міста. Кожного року біля пам'ятної дошки Героя Радянського Союзу збираються вчителі та учні загальноосвітнього закладу номер 61 ветерани підводники звичайно ж, сучасні моряки військоморських сил збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. Розпочалися урочистості знаходи сторіччя дня народження Героя Радянського Союзу Олександра Маринеска з покладання квітів до пам'ятної дошки на одноіменній Севастопольській вулиці Сьогодні у нас мероприятие, у нас в місті Севастополі. Ви знаєте, що міро у нас героїчний, і город завжди, во всі време, во всі годин при власті власти, всі своїх героїв. и героев, которые отдали жизнь за Родину, и тех, которые живы. Мы всегда чествуем этих героев. И сегодня у нас значит, в городе 18 школ, которые носят имя героев Советского Союза. Одна из них 61-я школа, которая носит имя героя Советского Союза Маринеску. И сегодня мы как раз в школе празднуем его юбилей. Сегодня ему исполняется 100 лет со дня рождения этого героя, который, которого чтит не только Севастополь, не только Украина, не только Россия, а чтит весь мир, потому что этот Чоловік внес весомый, большой, огромный вклад в победу, которую одержав совєтський народ в Великой Отечественной війні. Він внес свою величайшу лепту, за що був удостоен звання Героя Советского Союзу. Вчителі та учні школи номер 61 пишаються тим, що їх навчальний заклад також носить ім'я Олександра Івановича і кожного року, 15 січня, приходять до пам'ятної дошки вшанувати пам'ять цієї легендарної особистості. Как только нашей школе присвоили это звание, даже еще раньше, мы начали приходить на эту улицу. Эти дети, вот посмотрите, они здесь стоят, были еще маленькими, в первом классе. Вот это у нас уже добрая традиция. Они с первого класса приходят сюда на День Победы, на День Героя, на День Рождения Александра Ивановича на Мы возлагаем цветы. Мы здесь не говорим, может быть, громких фраз, потому что оно и не нужно, и может не всегда это и понятно. Но мы говорим о том, что это была жизнь, это была война, это была защита нашего города. И вот на следующий год это Традицию славную, когда этим детям будет уже по 16 лет, мы передадим первоклассникам. Я горжусь конкретно тем, что наша школа названа именем, именем, именно именем Героя Советского Союза, Героя-подводника Александра Ивановича Маринеска. Это большая честь для нас, потому что это имя останется в памяти, в наших сердцах, наверное, навсегда. Вот. Если бы не подвиги таких героев, то неизвестно, были бы мы вообще на этой земле или нет. Сучасні моряки знають і завжди пам'ятають про героїчний подвиг легендарного командира підводника. Адже саме його приклад вплинув на їх вибір служити на підводному човні. Прочитав, слушав Маріонеска, хотів бути схожим на нього. В такий день Ми гордимося, що ми имеємо право находиться здесь. Питаємося намагаємося то відповідати його критеріям. Ну, і його подвиг для нас є героїчним. Завершилися урочистості засіданням кают-компанії у актовій залі школи номер 61 під час якого учні навчального закладу розповіли про життя командира підводника та його подвиги, також згадали про історію створення шкільного музею тощо.